Вітаю вас із першим зимовим понеділком, першим днем тижня. Розпочинається наше заняття з розвитку мовлення. Ми з вами вже багато знаємо про таку пору року, як зима. Знаємо, які зміни відбуваються у погоді, з рослинами, знаємо про зміни в житті тварин та птахів та як одягаються люди взимку. Сьогодні я пропоную навчитися складати послідовну розповідь про зиму. Допоможе нам у цьому схема з підказками. Розгляньмо її. Схема складається з 8 картинок-підказок. Перша картинка, де зображено три круга, розділені на червону та білу частину. Тут ми маємо пригадати про тривалість дня і ночі. Саме взимку ночі довгі, а дні короткі. На другій картинці підказці хмарка і сонечко. Вони підказують нам розказати про стан неба взимку. Третя картинка-підказка – це маленькі зображення листочка, квіточки, трави, сонечка і опадів. В цій частині розповіді ми маємо розказати про зміни у природі, чим вкрита земля, яка погода переважає. Четверта підказка – це безліч рослинок. Тут ми розповідатимемо про зміни в рослинному світі взимку. На п'ятій, шостій картинці намальовані тваринка і пташка. В цій частині розповіді ми пригадаємо, що відбувається взимку з тваринами і птахами. Сьома підказка – людина і плічка для одягу. Тут ми розкажемо про одяг людини взимку. Остання восьма підказка – це малюнки із дитячими розвагами. В кінці розповіді ми пригадаємо про те, як люблять розважатися взимку діти. Коли ми складаємо розповідь про щось, треба пам'ятати, що складаються розповіді з трьох частин – початок, основна частина і кінець. Почати розповідь про зиму можна, наприклад, такими словами: «Я хочу розповісти про зиму». Далі буде основна частина, складати її будемо за схемою з підказками. Завершити розповідь можна, розповівши про те, любите ви зиму або ж ні. Ось послухайте, будь ласка, яку розповідь про зиму склала я. Я хочу розповісти про таку пору року, як зима.
Взимку день коротший від ночі. Небо часто вкрито важкими темними сірими хмарами. Сонечко з'являється рідко, воно дає нам світло, але не зігріває землю своїм промінням. Взимку з хмар падає сніг або холодний дощ. Часто усе навкруги сковує мороз. Тоді земля стає твердою і блискучою. Дерева і кущі взимку стоять без листя, вони сплять, лише на ялинках і соснах зеленіють хвоїнки на гілках. Ведмеді, їжаки, черепахи, змії, жабки, комахи сплять всю зиму у теплих схованках. Зайці, олені, білки, вовки та лисички активно пересуваються лісом і шукають собі їжу. Птахи перебираються жити поближче до людського житла, так їм легше знайти собі їжу. Люди одягаються у теплі пальта та куртки, шапки, шарфи та рукавиці. Якщо зима сніжна та морозна, діти поспішають кататися на санчатах та ковзанах, грати в сніжки та ліпити сніговика. Я дуже люблю зиму. Ось таку розповідь про зиму склала я. Спробуйте розказати про зиму тепер і ви. Цього тижня у п'ятницю, 6 грудня, усі діти будуть із нетерпінням чекати на зимового чарівника, якого ми звемо Святий Миколай. Він подорожує від хати до хати і залишає чемним діткам подаруночки. Пропоную вам на занятті з малювання намалювати Миколайчика. Для роботи нам знадобляться фарби, пензлі, скляночка з водою, аркуш паперу, стаканчик або циліндр із паперу. На паперовий циліндр або на дно стаканчика наносимо білу фарбу. Залишаємо на аркуші паперу відбиток один раз і ще один раз.
Там, де круги перетинаються, домальовуємо по боках два гачки та зафарбовуємо білим усе донизу. Це вуса і борода Миколайчика. Поки фарба підсихає, малюємо внизу аркуша зимові снігові кучугури. Вгорі круга намалюємо білі лінії. Це волосся. Малюємо червоний носик та оченята. Не забуваємо намалювати посмішку. На голові малюємо червону шапочку, зафарбовуємо її. Від голови донизу малюємо червоне вбрання Миколая. Домальовуємо дві ручки. Шапочку прикрасимо двома жовтими лініями. Також намалюємо жовту палицю. Для того, щоб розмалювати обличчя, слід змішати білу фарбу і краплинку червоної. Тоді вийде колір, який схожий на колір обличчя.
Давайте трохи пофантазуємо і намалюємо на аркуші гілочку сосни та сніжиночки. Ось такий Миколайчик вийшов у мене, а якого намалюєте ви?